Наступна головоломка. У нас є вираз три мінус два дорівнює дев'ять. Наше завдання – перемістити один сірничок, щоб наш вираз був рівним. Тобто, щоб ця частина дорівнювала цій частині. Це досить-досить простенька математична головоломка, з якою справляються як діти, так і дорослі. Це звичайне завдання на логіку, і усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з даною задачкою. Отже, нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наше рівняння було вірним. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди. І тепер три плюс два дорівнює п'ять, п'ять дорівнює п'ять. Задачку вирішено, головоломка вирішена.